І поки в час, коли їй 22, і вона їде на схід, бо так воно треба. В Росії на заводі з бетону та скла, можливо, вже склали її ракету. І поки йому ледве виповнилося 35, він збирає тіла по окопах, збирає побратимів, які назавжди мовчать і більше не згадує Бога. Поки їй трохи більше 17, і вона вчиться накладати йому турнікети, боїться ніколи його більше не побачити. І трохи читає військову стратегію. Поки йому 35 і він щодня рахує лікарняні палати, його побратими йдуть у бій і більше не рахують втрати, поки йому 87 і його місто розбомбили ворожі гради. Він береже фото, де його син йде до школи, а не штурмувати. І поки їй йде третій рік, з яких вона ніколи не бачила тата, він у полоні рахує дні і сподівається на милосердну страту. І поки їй завтра буде 55, і вона дістає із-під завалів усе, що можна зібрати, і досі боїться рахувати тіла і давати погані поради. Поки їй 28, і вона не вимовляє його позивний, бо хочеться зіщулитися від болю. Він безвісти зниклий, але поки дивом живий. Хіба тільки серйозно 300-й. І поки ми вчимося враховувати війну і будувати життя на інакших коліях, десь у посадках, відвоюють нашу весну ті, про кого ми не говоримо.